Скажи мені, ти колись чув про такий розкішний танк, який заводиться з кнопки, дрифтує по багнюці і має інтер'єр зоряних війн?
Так. Хас, ну Ланос, я би так, чесно кажучи, не, не назвав.
Ні, ні, це не Ланос, це називається моднявіш, це називається ripsaw.
Танк.
Щоб ви розуміли, двоє братів-диваків перетворили свою броньовану машину на комфортне лігво, яке сьогодні зводить з розуму фанатів екстриму по всьому світу.
Як з військового провалу народився найкрутіший цивільний всюдихід планети? Дивіться в нашій рубриці «Автодиваки». Буде гаряче, обіцяємо.
Брум-брум.
Що трапляється, коли цивільні диваки намагаються втюхати військовим незвичайний транспортний засіб? Зазвичай трапляється пшик. Але з цим транспортом вийшов якраз повний шик, а не пшик. Ось це має назву ripsaw. Єдиний на планеті танк, який дозволяють купувати цивільним для пересування дорогами загального користування. Його створили брати-близнюки Джеф і Майк Хоу з невеличкого містечка в штаті Мен. І за ідеєю це повинен був бути безпілотний міні-бронетранспортер для потреб армії. Але військові відмовилися від нього через високу вартість. Тому хлопцям, які вклали в гусеничне диво усі свої кошти, не залишилося нічого іншого, як переробити проект під цивільні потреби. І тепер ми маємо люксовий танк для усіх любителів позашляхового екстриму. Цивільний ripsaw зберіг гусеничний привод, але отримав люксову прошивку, матеріали, а головне – скажений двигун джі ем Duramax у двох версіях – на сімсот або вісімсот сорок кінських сил. Уявіть собі танкоподібний агрегат, який вистрілює до сотні за п'ять секунд і набирає більше ста двадцяти кілометрів за годину. Причому практично на будь-якій поверхні. Пісок, багнюка, асфальт чи сніг – йому просто все одно. Тому що військові насправді відмовилися не від танка, а від унікальної підвіски, яка безперешкодно продавлюється на сорок сантиметрів і витримує неземні перевантаження. Завдяки хитрій системі здвоєних амортизаторів ripsaw може переїжджати траншеї, виконувати акробатичні дріфти, стрибати через двометрові трампліни і взагалі не помічати лежачих поліцейських. І усе це в абсолютному комфорті для водія і пасажирів. Зручні шкіряні крісла в кокпіті, який нагадує винищувач зоряних воєн, тачскрін-монітори і штурвал, яким можна просто задавати напрямок. І ripsaw пре, пре як танк. До речі, найдорожчий елемент цього агрегата – спеціальні траки з композитного еластичного матеріалу, кожен вартістю сорок тисяч доларів. І так, про вартість. Найдешевша версія ripsaw коштує чотириста тисяч доларів, найдорожча – шістсот п'ятдесят тисяч. І так, черга на них розписана на півтора року. І, зрештою, ще одне так. Ці диваки, що його створили, в результаті стали дуже заможними диваками.